Мої вітання усім, хто в цей час разом із телерадіокомпанією «Жасмін». До вашої уваги новий випуск «Жасмін-Інформ» із новинами про життя Жашківської громади. Сьогодні субота, десяте січня. В студії Людмила Лотецька. І далі у нашій програмі йтиметься про таке. Урочистим мітингом краяни відзначили День визволення Жашкова від німецько-фашистських загарбників. У селі Добра Маньківського району сільська рада переїхала у нове комфортабельне приміщення завдяки місцевому інвестору товариству «Кищенці». Працівники Жашківського машинобудівного заводу «Більшовик» виготовили вісім буржуйок на потреби солдатів у зоні АТО. Маньківські волонтери дають друге життя автомобілям, які потім віддають на потреби армії. Боячись провокацій з боку сепаратистів, дев'яте травня минулого року у Жашкові відзначили досить скромно, простим невеликим мітингом, учасників якого охороняла велика кількість представників народної самооборони. А от день визволення Жашкова від фашистських загарбників святкували без особливих заходів безпеки. На щастя, все пройшло мирно і спокійно. Різдво для жашківчан – подвійне свято, адже в ніч із шостого на сьоме січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року місто було визволено від німецько-фашистських окупантів. Не зрадили традиції відзначення чергової річниці і цього разу. Заходи розпочалися з урочистої ходи та покладання квітів до пам'ятних знаків. Попри важкий стан здоров'я і несприятливу погоду, на мітинг прийшли п'ятнадцять ветеранів Великої Вітчизняної війни. Цього дня їм та всім, хто докладав зусиль у боротьбі із фашистами, від громади Жашкова подякував міський голова Ігор Цибровський.
Я багато років очолює районну раду ветеранів. сімдесят перший рік пройшов від того незабутнього дня, коли визволили наше місто від фашистської навали. Але величний подвиг захисників та визволителів залишається невичерпним джерелом патріотизму, вірного служіння своєму народу. Шановні ветерани, своєю хоробрістю, героїзмом, відвагою та безмежною любов'ю до батьківщини ви всьому світові довели, що Україна ніколи не скориться загарбникам.
Цьогоріч день визволення від німецьких фашистів є особливо символічним, адже такого ж визволення нині очікує вся Україна, щоправда, від окупантів російських. Закликав сучасників брати приклад з мужності ветеранів Великої Вітчизняної у протистоянні агресору голова районної ради Микола Кльоц.
Ми не маємо права забувати гірку правду страшної війни. На початку двадцять першого століття українському народу судилося ще раз відстоювати свободу і цілісність власної держави. Сьогодні перший день визволення нашого міста оповитий настроями тривоги, гіркоти втрати і в той же час надією на краще. Ні біль важких втрат, ні радість великих перемог не забувалися за цей час. І, на жаль, Україна знову змушена переживати важкі події війни, яка зараз проходить на сході України. Тому пам'ять про подвиги наших батьків, дідів, братів і сестер та вдячність за життя на вільній землі не мають історичного терміну давності. Вони вічні.
Понад вісім тисяч жителів району брали участь у Великій Вітчизняній війні, проявляючи мужність, героїзм та відвагу в боях із ворогом. Кожен полеглий солдат – страшна втрата, про яку не можна забути.
На Жашківщину війна прийшла в липні сорок першого року. Окупаці-, окупаційний період для жашківчан був надто складним. Масові репресії, вивезення до Німеччини невільників, в основному юнаків, дівчат та підлітків. За час війни з нашого району було вивезено більше трьох з половиною тисяч осіб. За роки війни в районі знищили і вивезли все, що можна було знищити і вивезти. І от в ніч з шостого на сьоме січня воїни двісті сорокової дивізії під командуванням генерала Уманського визволили місто Жашків, а сьомого січня їх вже радо зустрічали в селах Тихий Хутір, Олександрівка, Сабадаш, Марійка, Пугачівка, Литвинівка, Леміщиха та інших селах району. То хай же пам'ять про тих, хто загинув на фронтах Великої Вітчизняної війни, назавжди збережеться в наших серцях. А ветеранам, які винесли весь тягар війни і залишилися живими, я зичу міцного здоров'я, душевного спокою, достатку і миру.
Чи навчила нас чогось історія, що змусило українців десятиліттями роззброюватись замість розвитку боєздатної армії? Глибока довіра у мудрість і братерство сусідів, дитяча наївність керманичів країни чи їх віроломність? Зрозуміло одне. Сьогодні ми отримуємо черговий трагічний урок, коли, як і в час Великої Вітчизняної війни, потрібно давати відсіч чужинцям, які зі зброєю прийшли на українську землю.
У дві тисячі першому році голландець Корнеліс Хузінха в наших краях започаткував товариство «Кищенці», взявши початок всього з одного села. Сьогодні воно одне з найпотужніших сільгосппідприємств Маньківського та Жашківського районів. Успішна діяльність в п'ятнадцяти населених пунктах ведеться, зокрема, завдяки тому, що товариство завоювало довіру багатьох людей, адже постійно реалізує соціальні проекти, покращуючи таким чином рівень життя сільських громад. Приклад тому останнє капіталовкладення в селі Добра, що на Маньківщині, де товариство «Кищенці» облаштувало нову сучасну сільську раду. Як і більшість українських сіл, Добра переживає не найкращі часи. Нині тут рідко щось будується нове, тому переїзд працівників сільської ради у капітально відремонтоване комфортабельне приміщення стало святом для всієї громади. Такий дороговартісний презент у передноворічні дні зробило сільськогосподарське товариство «Кищенці». Поштовхом стало розширення штату підприємства, з яким, власне, сільрада і ділила приміщення.
З давніх часів ведеться, коли поселяються в новий будинок, було багато дуже традицій, але до нашого часу збереглося таких дві основних. Це коли заходять перший раз в хату, запускають кота, всі знають про це, да? А другий це, що треба зібрати, ну, людей, зібрати своїх друзів для того, щоб задобрити домового, який живе в цьому будинку, для того, щоб він всі негаразди відвів, а все найкраще притягнув.
Центральний офіс нашої фірми буде розміщений в селі Добре. Це дає можливість для нашого села додатково робочі міста, це є е, додатково е, і удобство для наших людей, адже офіс знаходиться в нашому селі. На ремонт даного приміщення було використано біля п'ятисот тисяч гривень. Ми ці гроші е, виділяли в рахунок соціального партнерства між товариством та е, сільською радою села Доброї. Я вірю в те, що наше село буде існувати, наше село буде жити довго, що людям буде з кожним роком ставати все краще і краще. І для цього і є дане приміщення.
На новосілля завітало кілька десятків жителів Доброї. Вони та секретар сільської ради подякували товариству «Кищенці» за такий корисний подарунок до Нового року.
Подякувати товариству Кищенців за таку наданий дуже красивий ремонт. Е, Приміщення уютне. Я думаю, що ми як працювали з товариством Кищенці, так і будемо співпрацювати і надалі.
Раді всі, і я в тому числі, що таке приміщення є. Ніколи не думав, що така буде у нас сільська рада. Спасибо товариству Кишинці, що за допомогу, що зробили нам таке приміщення.
Спасибі всім людям, які тут працювали, які зробили оце для наших працівників.
Як і годиться, нове приміщення молитвою освятив місцевий священнослужитель.
Не прельти мне сердце строптиво, уклоняющее от мене, лукавого не познах.
Естетично, просторо, тепло і зі всіма зручностями всередині. Такий будинок не може не радувати працівників сільської ради, які повністю задоволені тісною співпрацею із товариством «Кищенці».
Ми працювали раніше в одному приміщенні з товариством Кищенці на першому поверсі. Там завжди в нашому селі була сільська рада. Е, На даний час, е, б- завдяки товариству Кищенці, ми перейшли в нове красиве приміщення, е, більш е, остатковане, обладнане. Наскільки мої колеги пам'ятають, коли ми були там, не було в нас товариства, то там було дуже холодно і тяжко було працювати. Потім появилось наше товариство. Завдяки їм вони зробили опалення. Мої колеги по роботі сиділи і в теплому приміщенні, і в сухому, і все було в них добре. А зараз ми відокремились від них, вони розширяються, процвітають і бажаю їм того й надалі. Е, Вони нам передали дуже красиве приміщення на баланс і зробили шикарний ремонт. Е, Надіємося, далі ми будемо з ними співпрацювати.
Дуже задоволені. Умови прекрасні, ремонт, все зробили так, як годиться для роботи.
Чи зручно було ділити попереднє приміщення із підприємством Кищенці?
А, Ну, незручно. У нас своє, в них своє, знаєте. Люди до них, люди до нас. А так і їм буде краще, нам тут буде краще.
Зима не дала закінчити ремонт повністю. Очікує облагородження навколишня територія, а також частина будинку, куди, до речі, планується перенесення і сільської бібліотеки. Керівники товариства «Кищенці» постаралися максимально продумано підійти до капітальної інвестиції.
Дане приміщення передбачає весь комплекс кімнат, де будуть розміщені спеціалісти сільської ради. Кабінет окремо буде створений для бухгалтера сільської ради. Створено приміщення для розміщення архіву. Досить воно буде сухе і можна сказати, що буде знаходитися рядом із спеціалістами, де буде удобство для людей, які будуть приходити. Кабінет секретаря сільської ради, окремо кабінет голови села. Зроблено буде невеличке приміщення, де можна буде розмістити кухню. В цьому ж приміщенні ми передбачаємо і приміщення сільської бібліотеки. Тут же ж ми створили актовий зал невеличкий для того, щоб могли депутати сільської ради розміщатися. Можливо, яка буде звертатися група людей. Дана кімната буде, може вмістити близько двадцяти осіб, і теж буде дуже зручно. Тобто ми думаємо, що на перспективу це приміщення буде дуже корисне для жителів села Доброї, де буде розміщуватись іменно сільська рада. Тепло задається, ми встановили імпортний котел твердотопливний, адже зараз дуже, можна сказати, актуально через те, що електроенергію опалювати це дорого, газ. Ви бачите, яка ситуація на сьогоднішній день з газом. А дрова, Їх можна заготовити в літній період, є приміщення для того, щоб їх складувати. І кочегар буде топити тут дровами, котел сучасний, ефективний.
Із приходом товариства Кищенці село Добра почало розвиватися. Особлива підтримка надається соціальній сфері, оцінюють роботу підприємства жителі населеного пункту. Також зауважують, що зі своїми пайовиками товариство Кищенці розраховується вчасно, даючи одну з найбільших орендних плат у регіоні.
Зробили тут таку вже красоту. Воно ж, ви не бачили в цій стороні яке. А зараз так уютно, так гарно. Хочеться побажати нашим працівникам, щоб їм добре тут працювалося.
Ми здали паїв в оренду, і нам дуже хорошо. Кожен год ми отримуємо, значить, гроші за це діло. І що треба, обращайся до товариства, нам завжди допомагають.
Хочу побажати всім працівникам сільської ради, щоб їм у цьому приміщенні було затишно і комфортно. Якщо взяти до уваги діяльність взагалі товариства Кищенця, то вони постійно нам надають вагому допомогу у вирішенні будь-яких питань, що стосується безпосередньо школи.
Звісно, Добра має деякі переваги серед інших сіл, де працюють кищенці, адже саме в цьому населеному пункті розташований центральний офіс товариства. Але соціальні проекти всюди стали обов'язковими. Цим підприємство віддячує своїм пайовикам за довготривалу та взаємокорисну співпрацю. У скрутні часи українці стали щедрішими. Із Жашківщини, приміром, регулярно надходить волонтерська допомога на потреби атовців. Підтримати армію у стримуванні проросійських сил вирішили і працівники Жашківського машинобудівного заводу «Більшовик», які своїми силами виготовили вісім буржуйок. Адже зима створила додаткове випробування холодом тим, хто знаходиться в зоні бойових дій. Працівники Жашківського машинобудівного заводу «Більшовик» зі звичайних газових балонів виготовили пічки-буржуйки для атовців. У такий спосіб вони хочуть зігріти українських військових, які захищають нашу країну на сході. Пічки невеликого розміру, легко розбираються і транспортуються. Поряд з цим зможуть ефективно обігріти бліндаж, запевняють спеціалісти «Більшовика», які мають досвід електрозварювальних робіт по кілька десят років.
Бачимо, що наші герої, які знаходяться в зоні АТО, прийшла така пора року холода, щоб їм хоч трішечки зігріти, ми ось такі поробили буржуєчки для них. Може, хоч наша увага додавить їм трішки тепла. Переживаємо за них. Хочемо, щоб вони повернулися живі, здорові до своїх сімей, до батьків, до матерів, до дітей, до жінок.
Ну і хай Господь допомагає їм.
Машинобудівний завод «Більшовик» нині переживає не найкращі часи. Справа в тому, що основним споживачем їхньої продукції була Росія, з якою тепер, зрозуміло, розірвано усі контакти. Але на підприємстві рук не опускають, шукають виходи на інші міжнародні ринки та сподіваються, що наша армія дасть гідну відсіч проросійським бойовикам.
дванадцятий рік і половина тринадцятого року відсотків за вісімдесят нашої продукції поставлялася в Росію. На сьогоднішній день з відомих причин о, ця співпраця заморожена, а можливо і взагалі буде скасована. Тому, щоб підприємство вижило, ми прикладаємо максимум зусиль і переозброїмо, перестроїмо нашу роботу як на внутрішній ринок, так і на інші країни. Є зараз можливість співпрацювати з білорусами. Наприклад, цей чотирнадцятий рік левова доля нашої продукції йшла на Білорусію.
Тож, не маючи можливості передати на потреби атовців значні фінансові ресурси, і було прийнято рішення зробити те, що вміють власними руками. Адже колектив підприємства відчув потребу хоча б чимось допомогти військовикам, зробити свій внесок у перемогу. Про те, що атовцям сьогодні необхідні саме буржуйки, працівники «Більшовика» дізналися від волонтерів.
Зараз така ситуація, що вільних коштів підприємств критично недостатньо, тому, щоб взяти, наприклад, закупити матеріал і просто стати виготовити там не, не, не десять буржуйок, як ми запускали, а, наприклад, там сотню чи дві, то такої можливості немає. Тому е, зустрічалися з працівниками, в кого є можливість, там об'явили, що може, в кого є балосне, старі беушники, там, ну, можна без них обійтися. О, люди поприносили, <clears throat> а те, що залежало від нас, там купили зварену проволоку, там купили електроди, те, що, ну, не, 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 не досить дорого для підприємства. І так, на ентузіазмі, можна сказати. Там ті тим помогли, ті тим. Люди залишалися і в обідню перерву, і по, і по, позаробочий час. О, і так всі розуміли, що треба до Нового року зробити, тому що після Нового року ще пройде там місяць, вже вони нікому не будуть потрібні. А сьогодні, бачу, морози передають, <clears throat> тому буде нашим солдатам, нашим захисникам, мабуть, тепліше.
Буржуйки передали волонтеру Василю Якименку, який і має доставити цінний для солдатів вантаж у зону антитерористичної операції. Волонтери Маньківщини теж не залишаються осторонь потреб бійців на сході країни. Група альтруїстів краю, приміром, не лише збирають кошти і продукти для військовиків, а й купують старі автівки, ремонтують їх та віддають в користування бійцям в зону АТО. Про це йтиметься в нашому наступному відеоматеріалі.
Волонтерство на сьогодні залишається рятівною соломинкою для українських військовиків у гарячих точках країни. Майже півроку займаються волонтерською діяльністю і небайдужі маньківчани, збираючи допомогу для бійців АТО у селах району. Цього разу вони побували в Іваньках на місцевому ринку.
Шановні іванчани, волонтери Маньківського січового куреня просять вас допомогти нашій армії. Хто що може: їжа, гроші, одежа, теплі речі.
Тутешні жителі та підприємці волонтерів уже добре знають, довіряють їм. Тож часто навіть самі пропонують гроші чи продукти для військовиків. Бо ж, як зазначають, це звичайний прояв людяності – підтримати тих, хто ризикує власним життям заради миру.
Коли держава не допомагає, то повинні люди допомагати. За нас воюють хлопці, ці діти погибають. От хто ж не поможе, як не люди? Коли держава до цього вже довела, от, що страдають наші діти там.
А чому ви відгукнулися на прохання волонтерів допомогти?
Хто, ну, відгукнеться, як не люди, хто.
А ви часто так доводиться вам допомагати?
Часто, по базарі часто нас ходять, збирають. Від нашої сільської ради збирали. Хлопці ходять, збирають, кожний базар стоять тут.
А що ми, хіба не люди? Ми що, не розуміємо, як їм там важко? По-перше, що у нас куми в АТО обоє, то по тих розповідях, що вони нам розповідають, то понятно і без слів, що дуже їм там важко.
Часто вам доводиться допомагати?
Ну, в принципі, да. От відколи в нас таке в країні робиться, то ми, як то казав, чесно, від душі частенько допомагаємо.
Що ми українці всі. Якщо ми всі будемо відгукуватися в допомозі, то нас Путін не візьме. Я завжди, наприклад, у Маньківку приїжджаю, там їхній центр знаходиться. Коли заходжу туди і повз приїжджаю, я завжди щось, або гроші, або з товару щось. Я сам вирощую овочі. Прийшов і попросив, каже, хлопцям потрібно на столову, питань немає ніяких. Кажу, сіки. Сіки треба, сіки дамо. Нам потрібно всім, і державою, і всіма людьми допомагати. Чим ми можемо. Хто ближче там на фронті, може, чи може допомагає. Ми далі, ми повинні всі допомагати. Якщо всі відгукнуться, то нас не здолати.
Діяльність цієї групи волонтерів збором продуктів та коштів не обмежується. Чи не найбільше сил та фінансових ресурсів витрачають на ремонт автівок, які потім відганяють в зону АТО. Приміром, ось це авто вісімдесят другого року випуску, зване в народі таблеткою, придбали за більш ніж тринадцять тисяч гривень. Полагодили, пофарбували у зимовий камуфляж і все, авто до бою готове.
Ми почали займатися волонтерською діяльністю і збирати допомогу для армії ще в кінці весни, можна так сказати. Спочатку це було просто від самооборони і небайдужих людей. А потім, потім воно переросло в те, що віддільно виникла волонтерська організація і вона вже зареєстрована. Наша ж ініціативна група виникла вже, можна сказати, ідея цієї машини і виникла, як пішов перший сніг. Це ми розказуємо, як воно було на самому, ну, на самому ділі і що воно починалося. Коли пішов перший сніг, почалися сильні морози, ми Зібралися з товаришами і вирішили, що просто допомогти чимось більшим. А то есть, щоб зігріти, ну, щоб солдатам нашим можна було чимось переїхати по продукти, вивезти пораненого, вивезти якийсь дозор і просто, даже просто в цій машині зігрітися. І от, так як в нас нічого в себе не було, но ми вирішили знайти кошти, купити цю машину, відремонтувати ми, і відправити.
Ідею волонтерів давати друге життя старим автівкам і віддавати їх бійцям АТО підтримали козаки Маньківського січового куреня. Чотири роки тому ця організація створювалася для відродження і збереження козацької культури та української духовної спадщини. Проте зараз її члени замість вчити юнаків і юнок прадавнім бойовим мистецтвам, традиціям, виховувати в них патріотизм, займаються збором гуманітарної допомоги та самі ідуть боронити Україну від ворога.
Наші козаки е, збирають гроші, ну, само собою, там речі теплі, допомагаємо як можемо. Їздимо туди, я лічно сам купив «Волгу» двадцять четверту, завезли в Дебальцево. Правда, вона місяць тільки попрацювала, попала під град, її розбомбили. Ну, це нам так говорив, там командир є такий Боцман Сергій. Там по фаміліях не називають. О. І зараз знову ми туди веземо іменно цього УАЗіка. Були там у госпіталь, завозили продукти. Хлопцям нашим із Маньківського району знаходили дуже багато. Вони теж дуже вдячні нашим людям, які оце все передають. Ну, тяжко з соляркою, через те, що на солярку треба дуже багато грошей. Туди назад три, дві машини загнати, це треба шість тисяч гривень. Їх десь треба взяти. Магазини допомагають дуже багато. Люди в нас дуже хороші і дуже багато допомагають. Слава нашому народу і козакам слава, і Україні.
Волонтери не шкодують, що взялися за таку непросту справу. Кажуть, їм ідуть на зустріч численні підприємства та просто небайдужі люди. Приміром, керівництво ес ве ге «Відродження», що в селі Березівка, віддало на потреби армії ще одну таблетку, ремонтом якої нині чоловіки і займаються. Учні Кривецької школи сплели дванадцять метрів зимової маскувальної сітки. Автомайстри довколишніх сіл пропонують свою допомогу у ремонті автівок. Хтось просто підтримує фінансово. Волонтери запевняють, готові відзвітуватися про кожну копійку.
Ми хлопцям цим передали все те, що ви давали той раз. Дякую вам, велике спасибі. І як, як це за що? За те, що ви душу маєте українську і, і понімаєте все. Ну, якусь воду, ну, ну що, що можете дати? Може, коржиків, конфет якихось. Туди в госпіталь ми спочатку заїжджаємо, а тоді вже далі їдемо на блокпости.
Маньківськими волонтерами зроблено чимало, але зупинятися на цьому вони не збираються, адже вважають свої зусилля і витрачений час мізером порівняно із тим, що роблять для України її захисники.
На сьогодні це вся інформація. Повтор сьогоднішнього випуску «Жасмін-Інформ» дивіться в понеділок о дев'ятій ранку та о дев'ятнадцятій тридцять в вечірньому ефірі. А вже в найближчих програмах на вас чекають нові відеоматеріали. Будьте щодня із телерадіокомпанією «Жасмін», адже ми працюємо для вас. А також не забувайте, що можете стати співавторами наших програм, якщо повідомлятимете нам про події варті уваги та неординарних людей. Для цього телефонуйте за номером шість одинадцять двадцять один. Нехай у вашому житті будуть лише позитивні новини. З вами була Людмила Лотецька. На все добре.